Я TIMUR три. І сьогодні, як ви поняли по прев'юшки про е, описанню, сьогодні буду сражатися а, Вірменія проти Афганістана. Тобто два големи проти зомбі. І так, у нас буде перший раунд десять зомбі, тобто десять афганістанців проти двох вірменців. Це големів. І зараз я буду відкривати стінки. І зараз побачимо, хто сильніше. Так, давайте. Давайте, нападайте. Дві. Так, один пішов, один пішов. Пішов, пішов, а де його браті, чому не йдуть? Ну, зараз буде велика битва і победив голем. А так, а другі чого не йдуть? Треба, походу, всю стінку відкрити. Так, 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 так. Так. Поїхали, нападають, нападають, нападають. І програють.
Спорожнити.
Давайте, нападайте, зомбі, зомбі. Напишіть в коментарях, ви за кого болієте, за Афганістан чи за Вірменію? Я не знаю, за кого боліти. Давайте, зомбі, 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 ідіть в атаку. Зомбі їх бачать, але чомусь не йдуть. Так, зомбі. О, пішов, пішов, пішов. Атакуйте його, молодці, давайте. Ну, залишилось раз, два, три, чотири, п'ять зомбі. Нічогось, не всі хочуть нападати. Що вони ходять, ходять. Це ще спугався і встав в куточок. А цей чого не хоче йти? Давай, пішов. Пішов, пішов. Іди. Іди. Зомбі один пішов, ззаді. Давай, давай. Ах, ні, не вийшов контрнаступ. А, він горить, а, треба закрити цю дирку.
Кругляк. Спорожнити.
Давай, йди, давай, зомбі, йди. Ну, йому гаплик. Щось видно. Перший раунд Вірменію. Так, і останній зомбі, і все. Їм гаплик. Ладно, треба їх зараз.
Незеритовий меч.
Давайте йти
Кругляк.
туди. Давай.
Зараз треба підхилити з помощью заліза.
Залізний злиток.
Зараз буде двадцять зомбі.
Яйце призову зомбі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, ой, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Все, вони пішли, так атакують його, він горить.
Спорожнити.
Так, давайте, двадцять зомбі. Вони просто окружають його. Біжить якось. Ще жив. О, ні, його вбили. Давайте. Армія йде на цього голема. На Вірменію. Поки що один нуль. Ну, у Афганістану є шанси виграти. Ну, все, їхню армію почти вбили. Давай, зомбі. Зомбі, йди в атаку, а ні. Все, плики, давай далі. Просто їх розмочу. Там залізо. Ти ще просто сундучки його вбиває. Я залізо залізного голема.
п'ять. Залізний з. Точ. дев'ять.
Так.
Подання гравця.
Давайте, йдіть.
сім із тринадцяти.
Голем. Давай. Іди. Подай на них. Зомбі. Все, пішов, пішов. Такой ти. Там були шанси, але він продовжив. Опять два нуль. Афганістан програє на два очка. Давай, ти ж залізний голем. Ладно. Давай буду тут.
Залізний злиток.
Треба підхилити, блін, ударив. Все, і заставлено три голема.
Яйце призову залізного голема.
тридцять зомбі.
Яйце призову зо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Спорожнити.
Вот это зомби апокалипсис. Тут против трех големів. Ну, зажали тут. Зомби його просто зажимає. Давай, де? Зажимайте його. Маленький зомбі. Це мінус один, мінус два. Тут один залишився. Такий. Победили Афганістан! Один два! Один два! Один два!
Так далі ми спавнимо ще десять раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Яйце призову зомбі.
Воно чотири, двадцять, триста.
Яйце призову залі... Спорожнити.
Почалась настояща битва. Життя. Тут окружили. Перезажимають їх. Їх тут їх просто розносять. Три голема. Так ідуть на цю, на цю армію, йдуть. Просто Афганістанці прогоріти ні одного вбили, типу зажимають всіх. У них є шанс, ну, проти три голема, все вони не зможуть. Все, победил опять Вірменія. три один.
Яйце призову зал... залізний злиток.
Зараз ми тут і хилимо. Ой, вибач. Тебе треба підхилити. Так, ну підхилити.
Яйце призову залізного голема.
два, два. І сорок зомбі спавнимо.
Яйце призову зомбі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять. Блін, залагало. один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок.
Спорожнити.
Зомбі атакують, зажимають їх. Чотири големи. Просто це настоящий бої. Так, коли. Все. Останній. Победив Афганістан! Два, три. Остався ще два раунди. Спавну вже п'ять големів. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Яйце призову залізного голема.
Вот так вот. Еще десять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять зомбі.
Яйце призову зомбі. Спорожнити.
А, фух, ладненько, идите в атаку, защищайте. У них было ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять три зомбі.
Яйце призову зомбі. Спорожнити.
Идут в атаку, армія зажимає їх. Чотири големи, і вже все не, не тримається. Зажимають. Все, останній голем залишився. Все, все виклик. Три-три!
Останній раунд. Спавнимо сім големів.
Яйце призову залізного голема.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Спавнимо двадцять, один, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять зомбі.
Яйце призову зомбі.
Останній. Союз мечом на свою.
Спорожнити.
Что это жесть? Это заруба. А, не раунд. Ось трошки зомбі заспавним.
Яйце призову зомбі.
Ще трошечки, щоб не нападали.
Спорожнити.
Нападайте, просто голему розмачують. Зомбі ще є, дофіга їх. Це, це капець Афганістан. Все, все, ну, у них є шанс. Виграти є. Шанси. Ні, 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 давайте. Останній голем. Давайте. Афганістан победив! чотири три! чотири три! чотири три! Як ви знаєте, Афганістан дуже слабий, там все бідне. Ну, Вірменія п'ятдесят на п'ятдесят. А, ні-ні-ні, почекайте. А, ні-ні-ні, тут ще один голем залишився. Це ще не кінець, не кінець. Давай, голем. Ладно, дам трошки шансів і трошечки підхилю його.
Залізний злиток.
Давай, буде весь такий модний.
Спорожнити.
Давай, йди, сражайся, то куди ти йдеш? Що, зомбі, йди, давайте, нападайте. Давай, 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 зомбі, зомбі, нападайте! Чого голема? П'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять зомбі.
Яйце призову зомбі. Спорожнити.
Нападайте, зажимайте! О, капець, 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 ви просто зажали. Це... Ну, видно, Афганістан победив. Це... Афганістан победив. Як ви знаєте, Афганістан, ну, це бідна страна, там все таке, а в Вірменії це нормальна страна. Пусть победив Афганістан. Ну, ладно, був з вами я, TIMUR три, підписуйтесь на мій канал, беру, і наберу п'ятдесят підписників, буде юбілейний ролик, це буде у нас стрім. А на сто підписників буде теж юбілейний ролик. Тому підписуйтесь на канал і ставте ваші вподобайки. І на сто вподобайок я випущу другу частину, як хтось там змагається. Всім покашки.